Потужного всім здоров'я, пані та панове! Продовжується марафон оглядів топової техніки преміумної. І сьогодні у нас незвичайне відео, як для мого каналу. В основному я роблю ролики про наземну техніку, оскільки я на ній досить таки непогано граю. Так, ще я слабенько розбираюся в таймінгах на багатьох картах, на різних флангах. Але все-таки особливості більшості танків, проти яких я граю і на яких я граю, я розумію і знаю. Все-таки багаторічний досвід у World of Tanks та звичайна така хлопчача цікавість до Другої світової війни, до техніки, до танків мені дуже допомогла швидко розібратися в наземці War Thunder. А ось уже авіація – це зовсім інша історія. Не дуже я цікавився всякою авіацією, поршневою, джетами. Так, я, звичайно, міг відрізнити Яка третього від Месершміта, але що таке Фокке-Вульф, я таке слово чув, але навіть не бачив його, навіть ніколи не цікавився. От на рахунок сучасної авіації мені було досить таки цікаво ще з раннього дитинства. Хотілося розібратися, як же ж вони змогли в таку невелику машину запихнути стільки технологій, і радар, і ракети. До того ж, сучасні літаки надзвичайно красиві, в них дуже плавні форми, але в War Thunder до цих сучасних літаків потрібно ще докачатися. І ось одна з найпопулярніших гілок в нашій грі – Радянський Союз, за нього безальтернативно майже один єдиний літак, на якому можна викачати всю гілку комфортно, це Міг двадцять три ем ел. Чому я вирішив саме про льотку записати огляд і особливо одразу про Міг двадцять три ем ел? Та тому що в коментарях один з глядачів мені задав дуже цікаве питання, і потім я йому відповів, і ось що з цього вийшло. Олексій Нейтрон пише: Вітаю, думаю купити Міг двадцять три ем ел для прокачки США. Варто чи краще сто вісімдесят днів прему? І ось е, я йому написав: якщо просто купити Міг без преміума, то буде все одно качатися довш-, довше, тому краще і те, і те. Але якщо п'ятдесятивідсоткових знижок не буде, то не бери. Він мені відповідає: Дякую за відповідь, я зрозумів, тоді подивлюся, що буде по цінах, бо задовбався качатися на Су двадцять два і Су тридцять три. Тобто людина стільки часу потратила на викачку полкової техніки, або, не дай Бог, вона ще й на неї задонатила, і думає ще качатися на ній. Ось я хочу вам сказати одну річ на рахунок полкових, е, полкової техніки будь-якої, і літаків, і танків. Можливо, для когось це буде досить очевидно, але полкова техніка не прокачує вам всю гілку. Вона прокачає лише ті ранги, плюс які на один вище або один нижче, ну і свій відповідно. І то, якщо ви за донат поставили на неї талісман. В неї немає ніякого підвищеного якогось коефіцієнту до фарму, як і золота, так, ой, золота, як і срібла, так і досвіду. Тому ця техніка потрібна тільки тим, хто хоче спробувати геймплей на радянських літаках. Наприклад, на Сушці двадцять сьомій він викачує за полкові очки Сухаря тридцять третього, який трошки гірше, ніж Сушка двадцять сьома. І не викачуючи гілку Радянського Союзу, просто політавши, зрозуміє, як це на радянських літаках грати, і все. І закине ту радянську гілку і більше до неї не повернеться. Тому я раджу вам ні в якому випадку не витрачати полкові очки, полкову активність на такі літаки дуже високорангові, як Сушка тридцять третя, наприклад. Ви на ній не викачаєте нічого, до того ж немає можливості в неї для штурмовки, і ви просто на одному літаку будете грати і нічого не викачуючи. Все одно вам прийдеться з самих низів качатися, якщо ви хочете вже без донату цю гілку відкрити. Ось ця вам моя єдина порада. Це не порада, це просто об'єктивно здоровий глузд. Ну, з премів ще за Радянський Союз, наприклад. Звичайно, є ще Су двадцять п'ять К, він досить непогано справляється як і проти танків в танкових боях, так і проти льотки. В авіаційних боях Сухар також досить непогано себе відчуває, але там нема такої брутальності, швидкості, відчуття того, що ти саме винищувач, немає. А ось Міг двадцять три зовсім інша справа. Просто подивіться, яке в нього величезне сопло, який в нього крутий з вигляду форсаж, змінювана стріловидність крила, і ось він весь такий стрімкий, виглядає швидко, круто. Насправді він такий і є швидкий. Один з найдинамічніших літаків взагалі в грі. Ну, тим більше на своїх бойових рейтингах ви в бою один з найшвидших будете завжди, швидко зможете піднятися на потрібну вам висоту. І ось, до речі, почнемо про тактику на цьому літаку. Одразу вам скажу, що В топ його кидає нерідко, бувають такі бої, і навіть внизу списку ви спокійно можете підлітати на п'ять з половиною кілометрів, не вище, оскільки вище вже у вас буде інерційний слід з'являтися і вас буде набагато легше помітити. Оскільки у вас одні з найкращих ракет на цих бойових рейтингах, це ер двадцять чотири ер радарні, в сукупності з висотою, з розрідженням повітря та вашою швидкістю саме літака в тисячу п'ятсот — тисячу шістсот кілометрів на годину, досить таки непоганим радаром на цій висоті, ви дійсно являєтесь, от англійською я знаю, як сказати, Air Superiority Jet Fighter, українською поки що гарно не можу це сформулювати, але справді вам немає рівних на такій швидкості, на такій висоті, з таким радаром, з такою ракетою на п'яти з половиною кілометрах взагалі. Єдиний ваш противник — це такий же самий міг двадцять три, він, до речі, є і в німецькій гілці, але частіше всього на цих берегах грається солянка, і проти вас також Радянський Союз, і за вас американці, проти вас американці, коротше, така каша мала. Чому ж я розхвалюю саме цю ракету ер двадцять чотири ер, хоча номінально вона майже по всім показникам програє Sparrow а ем сім еф, яка стоїть на Фантомі С, та тому що ця вся перевага нівелюється просто двома буковками в графі наведення, це і ен, інерціальне наведення. Як розказати про це в двох словах, я не знаю, але по відчуттям це як донаводка самої ракети в випадку, якщо радар втратив ціль. Наприклад, якщо ви бачите, що сам квадрат захоплення цілі не відповідає силуету літаку вашого противника, ви, напевно, подумаєте на будь-якому американському літаку так, ви, напевно, подумаєте, що захоплення збилося на диполі, але насправді це лише у вас так відображається на моніторі. Раз, якщо увімкнути вигляд від ракети, по, за замовчуванням це кнопка У, то ви можете спостерігати, як ракета й надалі летить в сторону противника, в сторону захопленої цілі. Хоча на захопленій самому квадратику на радарі воно не відображається так. Друга перевага ракети ер двадцять чотири ер це те, що по відчуттям вона швидше набагато розганяється, і на початку її польоту в неї дуже непогане перевантаження. Ось як бачимо в цьому моменті, я з двох з половиною кілометрів встиг захопити Мігаря двадцять третього. Ну і не знаю, яка б радарка встигла б довернути так швидко, але саме для ер двадцять чотири ер це взагалі не проблема. Ну і один з найголовніших факторів господарювання Міга двадцять три на верхах, це, звичайно ж, його швидкість. Вона, до речі, і нивелює саме цю різницю в півмаху в порівнянні зі швидкістю А М сім Sparrow F. До того ж саме фантоми туди рідко залітають наверх, а ось всякі заблудші бумзумери по типу Мігаря двадцять першого біса — це ваш корм тільки так. Китайці всякі джей сім, наприклад, туди частенько залітають, але в них немає радарних ракет, тому для вас вони взагалі не противники. А як боротися проти таких же мігарів двадцять третіх, я вам зараз розповім. Якщо ви на висоті приблизно п'яти з половиною кілометрів, в ідеалі закидувати противника в лобову потрібно з кілометрів тринадцяти з половиною. Під кінець в ракети повністю зберігається її маневреність та інерціальне доведення. З сімнадцяти кілометрів також можна дуже легко збити літак, але це потрібно, щоб він тупо майже весь час летів саме на вас. Якщо відповідь вам ніхто не дає захоплення, то не обов'язково відвертати в сторону вліво, можна й далі лі-, летіти прямо на цей літак і, можливо, там щось, як зараз, другий з'явиться. Але якщо проти вас також є радянські літаки, то я вам раджу все-таки відвертати градусів на двадцять, е, слідкувати за радаром за вашим, щоб точка супроводу не виходила за рамки вашого квадрату. Дуже довго летіти в сторону ворожого аеродрому не потрібно, оскільки ви просто пропустите весь догфайт, всю свалку, а у вас є чим порадувати ваших противників. Ще додаткові чотири ракети, досить непогані, інфрачервоного наведення, всеракурсні, у вас є ер шістдесят, не ем ка, звичайно, але все-таки у вас дуже непогане перевантаження максимальне. Захисту від перешкод, звичайно, в них немає, але для цих БРів це досить непогані ракети, і ви просто вимкнувши радар, можете зверху накидувати по не дуже уважним противникам. Ракети цілих чотири, тому не варто їх якось економити. Якщо бачите, що противник зав'язався в дуель з вашим союзником, то обов'язково киньте йому, він навряд слідкує саме по всім сторонам, але якщо він відволікся, як зараз, ви можете з легкістю його знищити. Міг двадцять три – це, напевно, єдиний літак, який може користуватися такою тактикою як внизу списка, так і в топі. Саме тому його і нерфили кілька разів, переводили на бойові рейтинги вище. І я вам скажу так, це не зовсім допомогло його якось ввести в баланс. Як був цей літак досить таки потужним для своїх бойових рейтингів, так він ним і залишається. Якщо стосовно льотно-технічних характеристик, я вам дуже не підскажу, оскільки я не являюсь якимсь хорошим дуелянтом танковим, з гармат я взагалі дуже погано стріляю. А от на рахунок радара я вам зараз покажу, як же він зараз працює після переробки. Ну, переробка це в лапках для улітки, а насправді це відвертий нерф. Раніше у Мігаря ж був режим радару імпульсно-доплерівський захоплення пошук. І зараз його також можна вважати, що він існує, але зовсім не в тій формі, яка була раніше. Раніше ви могли його включити на будь-якій висоті, при будь-яких кутах атаки. Зараз же все набагато складніше, і для новачка з цим розібратися не є якоюсь дуже легкою задачею. Зараз же цей режим вмикається автоматично при дотриманні кількох незрозуміло звідки придуманих уліткою умов. Потрібно мати висоту не більше тисячі п'ятисот метрів, і ер ел ес повинна бути трохи припущена на два градуси. Звичайно ж, ніхто з адекватних гравців так не буде робити, оскільки ті, хто летять по низам, бачать вас радаром як на долоні, і ви будете найпершою ціллю і ціллю номер один для половини команди противника. Звичайно, на Мігарю можна грати і по низам на початку бою, але прикол в тому, що потім ви за рахунок того, що радар у вас працює тільки дивлячись вниз в цьому режимі, ви не зможете вицілювати спокійно цим режимом тих, хто вище вас знаходиться. А перемикання радару постійно збиває пошук і дуже некомфортно в таких умовах грати. Тут ви бачите, я намагаюсь все-таки нащупати цей кут, на який потрібно виставити наш літак. Але я вам так скажу, на швидкості тисяча чотириста п'ятдесят кілометрів вам це буде не досить комфортно і робити. А тисяча п'ятсот кілометрів вже для Мігаря являється фатальною швидкістю, у нього починає відриватися все потрошку, все підряд. А якщо ви на тисячу чотириста п'ятдесят почнете якийсь маневр активний, то літак і на цій швидкості може розірватися. Ну і по модулям ми бачимо, досить непоганий в нього радар. Можна на шістдесят кілометрів на висоті включати його, щоб приблизно розуміти, де ваші противники завчасно. Потім вже ближче до них підлетівши, вклю-, вмикати тридцять кілометрів пошук. Я так часто робив, і для мене це один з найлегших способів на цьому літаку набивати фраги саме на висоті. До речі, забув розказати вам про режим бе ве бе. Він не зовсім такий комфортний на цьому літаку, але часто я їм користуюся для цілей, які вже бачу силуети їх або маркера.
По пілоту бачимо, що приціл у нас є і бомбовий, і гарматний. До речі, гармата Г Ш двадцять три, багато хто на неї жалується, але для мене вона досить непогана, особливо якщо чисто стріляти по е, наземним цілям в А Р Б. По двигуну, я думаю, все зрозуміло, я в цьому не особливо розбираюся, але двигун у Мігаря двадцять третього, як для нього, вистачає повністю з головою. Ручним керуванням стріловидності я рідко користуюся, тому про це вам особливо не, не розкажу. На одному маху вона сама міняється. Ну і щодо тактики саме прокачки, скажу вам, що дається досвід в основному за те, скільки часу ви провели в бою. Звичайно, потрібно ще хоч що зробити в цьому бою. Якщо у вас зовсім нічого не, не виходить, ви можете першим ділом взяти або скинути дві запальні бомби, або і, і далі просто літати десь неподалё-, неподалеку від своїх союзників, від противників, не підставляючись, і за це ви будете, ну, доживати до кінця бою, і за це ви отримаєте досить непогано досвіду. Все ж таки, Міг двадцять три завдяки ось своїм імбовим ракетам дасть вам повністю змогу навчитися і прокачати. Також є ось ті ер двадцять чотири Т, вони мені не дуже подобаються, якби був би в них захист від перешкод, можливо, можна було б над цими ракетами і задуматись. Так, ер двадцять три ер, ой, ер двадцять чотири ер найкращі ракети на цих БРах, тому чому б ними і не користуватися. Засобів протидії у Мігаря двадцять третього і немало, і небагато. Якщо вміти їми користуватися, то вам вистачить майже на кожен бій. До того ж, ганятися за противниками довго я вам не раджу, дуже швидко паливо закінчується, тому виставляти менше ніж сімдесят відсотків немає ніякого сенсу. Беріть сімдесят і, і більше відсотків палива, і буде вам вистачати повністю майже на кожен бій. Знаходиться Міг двадцять три ем ел на сьомому рангу, він повністю, повністю вам викачає гілку Радянського Союзу. Там досить непогані машини, я раджу обов'язково качати Су двадцять п'ять ес ем три, тому що, запам'ятайте це, зараз всій топовій штурмовці, це Су тридцять чотири, Су тридцять ес ем, Рафалю, Єврофайтеру, коротше, носіям АФАР далі бойовий рейтинг тринадцять і нуль в танкових боях. Сушка ж двадцять п'ята ес ем три залишилась на дванадцять і сім, і ви до сих пір будете постійно потрапляти проти новачків, які купили преміум техніку за донат. Проти них набивати фраги набагато легше. Я недавно пограв на тринадцять і нуль, Там душняк, всі, всі набирають ті літаки якомога швидше, якийсь пов-, максимальний хаос, е, твориться, тому от сушка зараз двадцять п'ята повинна заграти. Я ще на ній не грав після нових бойових рейтингів, але пограю, обов'язково запишу відео. Також ви можете зараз переглядати мої налаштування, тому якщо цікаво комусь, ставте на паузу і запам'ятовуйте, записуйте або робіть скріншоти. Якщо у вас є якісь ще доповнення по моїм налаштуванням, далеко не все я використовую, і для штурмовки у мене зовсім інші налаштування. Також пишіть, чи змінився у вас геймплей на Мігу двадцять третьому після його переводу на одинадцять і сім та нерфу його льотно-технічних характеристик та радару. І вже сьогодні, сьомого числа, повинні бути знижки на пакетики, тому я обов'язково запишу відео, розкажу побільше про інші літаки, про його конкуренти в, на, на полі бою. І дякую вам за перегляд, чекайте нових відео і побачимось.